Вітаю, мої дорогенькі, вітаю, мої красунечки. Хочу сьогодні презентувати нові роботи, нові-нові, прям свіженькі, тільки покупані. Ті роботи, дві-три роботи є, які замовлення, а решта вільні до продажу. Маємо підковки, продовжується тема Нового року, підготовка і задобрення рік коня. І маємо підкови. Підковки, каблучки та підвіс. І хочу почати з підковок. Підкова з іранською бірюзою, друзі. Гляньте, яка вона красива. Відразу скажу ціну. 8 тисяч гривень буде коштувати цей підвіс. Він об'ємний. Дивіться, зворотня його сторона. Це іранська бірюза. І тут смарагди. 8 тисяч гривень. Це трошечки менше 200 доларів, друзі. Дивіться, яка гарна. І є також каблучка з бірюзою, тільки це бірюза аризонська, 18,5 розмір. Вони відрізняються, тобто це може бути комплектом, тобто хто хоче мати дві різні бірюзи, воно може бути комплектом, а можуть бути і окремо. Це каблучка є аризонська бірюза, а підвіс іранська бірюза. Така більш зеленкувата. Тут теж з... А, ні, каблучка. Каблучка у нас іде з, як там смарагди, а тут сапфіри. Тут два сапфіра. Також буде 8 тисяч гривень коштувати. Може бути комплектом, може бути окремо. Покажу ближче.
Дуже зручна. Мені сідає на безім'яний 18,5 розмір, а комусь, можливо, може і на вказівний, хто полюбляє вказівний, дуже-дуже стильно. На середньому тут також вона буде красиво виглядати. Друзі, хочу показати це замовлення. Клієнточки ще не показувала. Це гірський кришталь з фантомом, а фантом вкритий кристаликами гематита. І якщо на нього подивитися так, то він... Дивіться. Краса. І до нього також є от такі сережечки. Сережки зараз приміряю. Ось такі сережки. Гарно. Друзі, вільна каблучка до продажу. 5 тисяч гривень буде коштувати, хризокола. Дивіться, яка вона зелена. Вона дуже схожа, друзі, на бірюзу, але це хризокола. 18,5 розмір. Дивіться, яка вона зворотня сторона, відкрита, лягає на пальчик. І вона така. Дивлюсь у вікно. Моєму сину 13, ну, 13 років буде скоро, через тиждень. 12 років. І він вперше з санками пішов з друзями кататися з горки. Вперше сам, друзі. <laughs> Ми дивилися, це настільки дивно в нашому дитинстві. Та ще, мені здається, снігу не було, тільки то морозець трошечки притягнув. Ми вже десь були десь на річках, десь, не знаю, на траві, на клійонки, а якщо сніг випадав, то нас не нарисуєш вдома. А наші сучасні діти, то вперше пішов кататися. Тут переживаю трішки, тому що в нас повітряна, але Але це таке наше сучасне життя, так ми живемо. То я така трошки стурбована, спілкуюся з вами і постійно поглядаю у вікно, чи не йде, чи все добре, всі телефони, всі гаджети включені, що якщо що, подзвони, щоб бути наготові. Друзі, наступна робота. Дуже, друзі, красивий, це є фуксіт. Ви його могли бачити, він дуже часто зустрічається, фуксіт з рубіном. Тобто він зелений і такі кристалики, включення кристаликів рубіна червоного. Ну, такого не про супер прозорої якості, але ви могли бачити. Тут фуксіт, він екстра якості, крупні, оці крупні кристали фуксіта, вони за що того, що вони крупніше, вони більш зелені і мають більш прозорість. Тому що коли вони дрібні, ви і в кульках могли їх бачити. О, зараз я вам покажу. У мене є десь кабашон, зараз я його знайду і порівняємо стандартний фуксіт, який ви звикли бачити, і от такий. Такий доволі рідкісний, ну, не так часто зустрічається він. Не скажу, що вперше бачила, але він доволі рідкісний. Дивіться, оце ви могли бачити, це часто зустрічається отакий фуксіт з рубіном. Бачите, оці червоненькі, це є включення рубіна. Він теж дуже красивий, дуже гарний. А тут він без рубіна, але крупні-крупні кристали оцього фуксіта. Дуже красивенький, дуже він яскравий. На хромдіопсид він схожий по відтінку, по кольору. Друзі, 5 тисяч гривень, 18,5 розмір. Кому сподобався, пишіть, будь ласка. Відправочка в мене буде, коли побажаєте. І в неділю, і в понеділок, і в вівторок, тільки після обіду, щоб я могла машину прогріти, тому що виїжджаємо дуже часто по потребам. І Нова пошта працює незалежно від світла. Наразі вже ми адаптовані до того, що світла нема. До речі, що я вам хотіла сказати. Насправді, коли я кажу, що світла нема, друзі, я не скаржуся, чесно. Це більше важко людям, які в містах, у кого електро все. Ми в селі. У мене є камін, у мене є газ, майстерня опалюється пічним опаленням, і навіть якщо щось, бо в мене і котел, до речі, Замерз, не могли запустити котел. Але навіть якщо такі випадки стаються, в принципі, ну, у нас все добре. І я коли кажу, що нема світла, я більше, знаєте, ну, це більше підтримка для людей, які в таких більш складних ситуаціях, що ми разом, що я з вами, що я не особиста якась особлива якась персона. У мене немає генератора, у мене є якісь приблуди для цього, для інтернету, тобто інтернет є постійно, а генераторів таких всіх ми не підключали. Але я не скаржуся, друзі, якщо порівнювати мої умови з іншими, ну, це навіть не порівнюю. Це більше так, знаєте, моє відео більше, що я з вами, що я підтримую вас, мені шкода, мені хочеться, ну, як і вам хочеться захистити, зігріти, обігріти, дати якусь частинку тепла і позитиву. Тому це більше був жарт. Але, <laughs> друзі, як тільки я поскаржилась на своїм підписникам, у мене вже 2 дні, я, правда, не знаю, чи можна таке казати на камеру, але у мене вже 2 дні, друзі, є світло. Да, є світло. Або у мене в підписниках якась верхушка, хтось у мене, я завжди знала, що в мене круті, що в мене непрості люди. <laughs> Або в мене хтось є дуже-дуже важливі персони і порішали, знаєте, оцю ситуацію. Або не знаю, або нас відразу сам Всевишній чує, почув мене. І 2 дні вже в мене є світло. Але ви не <laughs> повірите, вчора було світло, ну, повинні були вимкнути, але не вимкнули світло. І я навіть на кроваті лежала з включеним світлом і дивлюсь на цю лампочку. І така: офігеть, я не помню. Ми відпочиваємо зазвичай тільки коли світла нема. А так, щоб було світло і ти нічого не робила, ну, такого я не пам'ятаю. Ну, тобто, це. А вчора навіть подружки позвонила, <laughs> спитала, чи в неї. Я просто подумала, вдруг це у всіх так, не тільки в мене. Ну, в неї, ну, було світло, вона казала, що перед цим не було. Ну, в общем, от така от історія. Насправді, друзі, я дякую Всесвіту, я дякую нашим захисникам, що я маю можливість бути без світла, без світла, але не в окупації. То я дякую, що я вдома. А хтось із дівчат мені, ну, хтось із моїх підписників під відео написали, щоб я не забувала дякувати нашим захисникам. Друзі, відповідаю, я не забуваю ні на минуту, ні на секунду. І не на словах, а на діях. А візуально я кожного ранку, як тільки приходжу в свою майстерню, з мого вікна видно прапори. Бо в мене недалеко кладовище. Тому забути я не морально, не фізично, ніяк не можу. І в кожній моїй праці, в кожній моїй дії я роблю все можливе, просто я не хочу спекулювати, хто мене знає особисто, хто мене знає ближче, ну, хто мене знає. А в кожному відео я не хочу про це розповідати і про це казати, тому що я хочу, щоб люди, які заходили сюди, щоб вони трішечки, трішечки розслаблялися і відходили від цих новин. Я не з-за кордону записую ці відео, я з дому, я з України. Я так само ночами не сплю, я так само переживаю, і я знаю, що робиться в Києві, але якщо я, і ви знаєте, але якщо я буду в кожному відео про це казати, нам легше від цього не стане. У мене в Києві діти, у мене друзі в Одесі, у мене родичі в Одесі, у мене в Кривому Розі, тобто по всій Україні. У мене дуже багато друзів з Харкова, у мене в Запоріжжі є рідні мені люди, друзі по всій Україні. І ти кожен день зранку, коли встаєш, ти пролистуєш це, в принципі, як і у вас. Але те, що я буду кожного разу виходити в ефір про це казати, нам не легше від цього стане. Але я працюю, ми працюємо, всі, хто може працювати, всі працюємо і всі робимо не для когось, а для того, це, знаєте, є така фраза: «Я допомагаю тобі, щоб ти допоміг мені». Оце наразі ми в такій ситуації, я не для когось роблю. І не донатимо ми комусь там допомагаємо, і цим треба хвастатися, це хвалитися. Ми допомагаємо собі, щоб нас врятувати, бо тут наш будинок. Ми не допомагаємо комусь, не воєнним ми допомагаємо, а вони нас рятують. І все, що ми можемо, все, що ми робимо, це ми робимо для того, щоб вижити в цих умовах і щоб врятувати, щоб допомогти їм врятувати нас. Ну, от якось так. Тому, друзі, будемо про хороше. І далі покажу. Так, про фуксіт розказала, відійшла від теми зовсім. Вибачаюсь, якщо що, пролистуйте, якщо це некомфортна розмова. Але це наше життя. Так, фуксіт 18,5 розмір, 5 тисяч гривень. Не знаю, можливо, вже й забула. Казала чи не казала. Друзі, рожевий кварц. Красивий рожевий кварц, 4500 гривень буде коштувати. Так, 18,5 розмір. Бачите, лущусь, як змія. <laughs> Це натерла напільником, але не зробився мозоль, а просто шкіра відлущується. Ніжний такий рожевий кварц. О. Дівчатка, козірожки, мої любімі, тому що я теж козірожка. <laughs> Я обожнюю козіро... Ні, я всіх людей люблю, але я просто з багатьом, ну, не стикалася. Я знаю козірожок, бо я козірог. Це не то, що хороші люди, це просто я їх розумію. Ну, люди всі хороші, просто козірогів я розумію. Я сама така і інших, ну, не знаю. І козірожки — це трудяшки, це друзі-друзі, це не предателі. І я дуже поважаю таких людей. І ще знаю, що тільці дуже класні люди. У мене чоловік тілець, це вообще, це для мене тілець, ну, мій тілець, правда, не всі тільці, мій тілець, це самий ідеальний, тому що тільки тілець може витримати от таку козірожку. <laughs> Тому мені всесвіт дав. То, дівчатка, для козірожок. Знаю, я на собі перевірила гранат. Подивіться, гранат, подкова, гранат з рубінами. Гранат — це ресурс, це сила, це допомога козірогу в... Ну, козіроги, вони, як і всі нормальні люди, іноді як то, втомлюються, але вони не можуть розслабитися, поки вони не дороблять свою справу, поки вони не завершать. І для того, от, а гранат — це такий додатковий ресурс, допомога для того, щоб для, ну, по крайній мірі, для мене. Я коли вже там не вдягаю свою каблучку з гранатом, в мене ніби додаткові крила виростають. Все, я знаю, що робити, я знаю початок. Якщо в мене є початок, і я вже уявляю кінець, який може бути, і в мене швиденько все вирішується. То, дівчатка, 8 тисяч гривень, чий гранат, шикарний гранат для, ну, і не тільки для козірожки, просто я знаю, як на мене працює гранат, і він класнючий. От тут такі рубінчики, це зараз на камеру подивилася, дивіться, які вони яскраві тут. Ну, тут два рубіни, такі яскраві. Краса. 18,5 розмір. Але саме ця каблучка, якщо ця підкова, вона не регулюється, вона цільна. А ця подковка, вона регулюється. Дивіться, тут можна буде регулювати. Зараз показую. От вона. Зараз як мені показати. От якщо ви будете, її можна в одну і в іншу сторону, вона роз'ємна. Ну, не набагато, на пів розміра, на розмір вона регулюється. Не набагато. Якщо її збільшувати, просто от центральний камінь, він буде не посередині подкови, а буде трошки вбік. От бачите, я її увеличую. Або навпаки в інший. Якщо їй треба щось трошечки зменшити, то вона буде сміщена в інший бік. А якщо по центру, то це 18,5. Тобто каблучка, розмір регулюється. Друзі, подивіться на цю красу красиву. Місячний камінь зі сапфірами. Ви представляєте? Подивіться, яка красива. Теж 8 тисяч гривень. Все. Ці модельки Спеціально зробили і по ціні, щоб було, ну, там на розходи і трішки за нашу роботу. Тобто нема таких великих, ну, тобто не по 12, не по 13 тисяч гривень, намагаємось і камінчики, і тут гарні камінчики. Тобто намагаємося ці модельки утримувати в цій ціновій політиці 8 тисяч гривень. Але тут гарно, тут багато і срібла, і, ну, і так. Так що, бусинки мої дорогесенькі, чий. Оцей прям дуже ніжний. Так, треба йти вдягати свій місячний камінь. І гранат. Все, все буду. Ви знаєте, чому я не вдягала дотепер свій гранат? Знаєте чому? Тому що дівчатка просять, а в мене не було гранату. І я його не вдягала на камеру або на виставці по тій причині, щоб не провокувати вас, ну, щоб не провокувати вас, тому що вам, ну, дівчаткам хочеться, а я не можу повторити. Але зараз у мене вже гранат є, тому я його буду вже вільно носити і хизуватись ним. Блакитний топаз. Блакитний топазик з сапфірчиками. Кажуть, після 40 падає зір, ну, що погано бачиш зблизька, <laughs> але гарно бачиш ідіотів. <laughs> Напишіть, це правда чи ні, бо я б стала погано бачити зблизька. Ну, після 40. Після 45 стала погано бачити. Ой, дівчатка, хочу показати. Дуже, це 18 розмір, дуже красивий, це зроблений на замовлення. Клієнточки ще не показувала. Вона за кордоном, і там у них зараз ніч. Покажу ввечері. Це лазуріт. Він красивий, він відрізняється, цей лазуріт, від... Дивіться, по відтінку я вам покажу свій лазуріт, але і той, і той красивий, гарний лазуріт. Це максимально вибирала гарну зонку. Дуже красивий. Трішечки, трішечки цей темніший. Ну, а це мій.
Дуже, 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 дуже класний. Дуже класний метеорит з гранатами. Він великий, об'ємний і дуже потужний, дуже класнючий. Дивіться, який він. Подивіться, який. Тут один гранат. Гранати між собою. Гранатики між собою відрізняються. Один рожевий такий, а другий такий червоний. Друзі, 12 тисяч гривень буде коштувати. Він може бути, друзі, чоловічим, дуже потужний. Він насправді такий трошечки важкуватий, тому що метеорит сам по собі він важкий. Дуже-дуже класнючий. Зараз покажу вам зворотню сторону його. Метеорит не приточений. От він, бачите, він такий повністю, повністю такий, як він сформувався, такий він і є. 300 доларів, ну, це 12 тисяч гривень. Якщо помиляюся, ну, потім в особистих можна скоригувати, але приблизно так. Дуже класнючий. Вушко велике, дивіться, тут вушко велике в цього підвіса. Цепочка, це моя особиста цепочка, товста і проходить через вушко. Недооцінений, друзі, оце, я не знаю, або він когось чекає, або не знаю, 8 тисяч гривень, аметист, гранат і біріл. Дивіться, як він шикарно виглядає. Це не нова робота, по новим роботам у нас уже все. По новим роботам у нас вже все. А це робота просто зараз попався під руку. Я думаю, чому його ще ніхто не придбав, кого він чекає. Кого він чекає, хто загубив свого підвіса з аметистом і з гранатом. Друзі, на сьогодні все. Друзі, величезне дякую, величезне, величезне. Хочу ще нагадати вам, що ви в мене самі-самі найкращі. Обіймаю вас душею.